Prognoz pogodi на десять днів з двадцять четвертого липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Привіт, друзі! З двадцять четвертого липня в Україні розквітає ніжна мелодія літа, де сонце переплітається з легкими дощами, даруючи свіжість і затишок. Повітря наповнене теплом, а вітерець ніжно пестить землю. Давайте насолодимося цією гармонією. Почнемо з півночі України. На півночі розливається м'яка прохолода, вночі плюс шістнадцять, плюс двадцять два, вдень плюс двадцять чотири, плюс двадцять дев'ять. У п'ятницю дощ співає тиху колискову, а вітер західний вісім метрів на секунду пестить поля. Продовжимо з півдня України, південь тішить сонячним теплом, вночі плюс вісімнадцять, плюс двадцять чотири, вдень плюс двадцять вісім, плюс тридцять три. У суботу небо одягається в золоті промені, а легкий вітер сім метрів на секунду зігріває повітря. Наступний захід України. На заході небо малює сріблясті візерунки. Вночі плюс шістнадцять, плюс двадцять два, вдень плюс двадцять чотири, плюс двадцять дев'ять. У п'ятницю дощ пестить землю, а вітер західний дев'ять метрів на секунду додає свіжості. Далі схід України, схід сяє золотом сонця, вночі плюс вісімнадцять, плюс двадцять чотири, вдень плюс двадцять сім, плюс тридцять два. У суботу дощ співає мелодію, а вітер західний десять метрів на секунду дарує свіжість. І на завершення центр України з Києвом. Київ. Вночі плюс сімнадцять, плюс двадцять три, день плюс двадцять п'ять, плюс тридцять. Ясно з м'яким вітром вісім метрів на секунду, дощ у п'ятницю. Київ шепоче теплим вітром, а дощ м'яко пестить вулиці, запрошуючи до затишних прогулянок. Ці перші дні принесуть тепло і радість. В періоді з двадцять четвертого по двадцять п'яте липня сонце буде вашим супутником, ідеально для пікніків на природі, де можна слухати шепіт листя. У п'ятницю двадцять п'ятого липня дощі додадуть свіжості, створюючи затишок для прогулянок із парасолькою, коли краплі танцюють на дахах. З двадцять шостого по двадцять сьоме липня небо стане ясним, даруючи тепло для подорожей уздовж річок, де природа розкриває свої барви. З двадцять восьмого по тридцяте липня температура зросте, сонце пануватиме, запрошуючи до відпочинку на галявинах. З тридцять першого липня по друге серпня повернуться легкі дощі, ідеальні для романтичних вечорів.
Загальні тенденції легенько пройдемося по куточках України. Ці десять днів принесуть тепло з ніжними дощами, огортаючи землю ласкою. Липень розгорне літню казку, де природа співає пісні. Для подорожей оберіть сонячні ранки для пікніків на галявинах, а дощові вечори для спокійних прогулянок містом. Одягайте легкі сукні, що пливуть на вітрі, зручне взуття.